Ось такий скарб до нас заїхав, Audi A8 в максимальній комплектації, максимальна оптика, омивачі фар, туманки, парктроніки 360, автомобіль на пневмопідвісці. Саме головне, він на повному приводі і з дизельним трьохлітровим двигуном. І саме головне, що він в збереженому стані. Реально класний автомобіль, має якийсь косметичний підкрас, дуже гарний колір. Зараз він здається чорним, на сонці він такий каштанового кольору. Безключовий на всіх дверях. Саме цікаве тут ще салон. До речі, двері з доводчиками. По салону бачимо алькантара, горіх, пам'яті сидінь ось так відкривається, і водійське, і пасажирське сидіння з пам'яттю. Пам'ять керма, сервопривід керма, автосвітло, туманки, максимальні сидіння, все регулюється. Здається, навіть масаж є, якщо не помиляюсь, камера заднього огляду, чотирьохзонний клімат-контроль, електроручник. Ну, в той час, коли автомобіль був виготовлений, це був взагалі космос. Все працює, технічно автомобіль справний, пневма тримає, доводчики працюють, двигун працює гарно. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Потолок також, стеля також алькантара. Дуже класний автомобіль. Гарна шумоізоляція, приємно їде, якихось зауважень немає. Резина Michelin, електрокришка багажника, є оригінальна на литому диску запаска. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає собі живий Audi A8 дизельний в максимальній комплектації, телефонуйте, звертайтесь, записуйтесь на перегляди, на тест-драйви. Цей автомобіль вже в продажу, чекає на вас. Реально достойний живий варіант. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подібні автомобілі.